Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні <clears throat> хочу зняти невеликий відеоогляд про те, як перевожу з ангару на свій склад, на свинарник зерно. Це зерно ще з того року. Там МТЗ 920 і я своїм ДТЗ перевозимо, робимо місце на новий врожай. Ось така красота у нас. Працюємо. У нас дощі, і поміж дощі стараємося щось зробити з толком би було. Наразі перевозимо, зараз будемо розгружати. Так, зерно розгрузили, як бачите. Ось. Попрацювали на славу і можна віддихати. Це в мене вже готовий корм. Це все вже зготовлено. Тепер тільки жнивувати. Поки погода не дозволяє. Ну, на кінець тижня передають погоду, думаю, будемо жнивувати. Дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося, заходимо на мій канал. Все буде Україна!